Вітаємо, вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні ми вам знову бажаємо миру та добра та успіхів в розмноженні полуниці з допомогою вусів. Отже, у нас сьогодні агрогороскоп укорінення полуниці на липень 25 року, час київський. Гарний час для укорінення завжди в Діві, зростаючий місяць 1 липня з 0 годин до 19 години вечора. Наступний період дуже великий такий, Скорпіон, зростаючий місяць, 4 липня з 17 години вечора до кінця доби, 5 липня всі 24 години, 6 липня з 0 годин до 19 години вечора. Після перерви у нас буде гарний період в рибах. Спадаючий місяць 14 липня починається з 8 години ранку, цей гарний період для цього агроприйому і до кінця доби 15 липня з 0 годин і до 19:30. Дуже великий період в Тільці, спадаючий місяць, гарний період починається 18 липня з 16 години 30 хвилин і до кінця доби. 19 липня всі 24 години, 20 липня з 0 годин до 8 години ранку. І ще один гарний період в Діві, зростаючий місяць для укорінення. 27 липня всі 24 години, 28 липня також всі 24 години. Ми вибрали з вами найкращі дні і години для того, щоб укорінити полуницю і отримати здорові рослини, які нас порадують надалі гарним врожаєм ягід, вітамінних ягід. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.